Приготуйтеся до електризуючого протистояння. Цього понеділка ввечері на нас чекає грандіозна битва, що зупинить Францію – Le Classique. Марсель проти Paris Saint Germain у Лізі 1. Чи зможе полум'яний дух Марселя нарешті зламати десятирічне домашнє прокляття проти своїх грізних суперників, команди, яку вони не перемагали на власному полі понад 10 років? Або ж Paris Saint Germain, на хвилі свого домінування, продовжить бездоганний старт сезону та заб'є щонайменше два голи, що є звичним явищем у цьому принциповому протистоянні. Ми збираємося розкрити шари даних і розгадати таємниці цього монументального матчу. На тактичній шахівниці Марсель, ймовірно, вишикується за схемою 4-2-3-1, прагнучи до структурованості. Paris Saint Germain, однак, очікується, що випустить більш агресивну схему 4-3-3. Сильні сторони Марселя полягають у дисциплінованому захисті при стандартах та грізній перевазі у повітрі, часто розгортаючи атаки флангами. Проте вони демонструють тривожну вразливість, важко перешкоджаючи шансам суперника, особливо при проникаючих передачах, це їхня потенційна ахіллесова п'ята. Paris Saint Germain, з іншого боку, може похвалитися смертоносною точністю при прямих штрафних ударах та схильністю створювати численні можливості для дальніх ударів. Вони також вправні в атаці при стандартах і клінічні у завершенні моментів. Цікаво, що, попри свою загальну міць, Paris Saint Germain може бути напрочуд слабким у повітряних дуелях та іноді мати проблеми із утриманням переваги. Їхній загальний стиль – це тотальний контроль, часто диктуючи гру та атакуючи переважно правим флангом. Це разючий контраст, сила Марселя у повітрі проти слабкості Paris Saint Germain у повітрі та вразливість Марселя до проникаючих передач дійсно може стати ключовим полем битви, пропонуючи цікаві кути для ставок на повітряні дуелі або конкретні типи голів. Тепер розглянемо ключові фігури, яких не вистачає у цій головоломці. Марсель буде без Хамеда Траоре через травму, а участь Наєфа Агерда під великим питанням. Це значний удар, оскільки Агерд – оборонний титан, лідер команди за виграними повітряними дуелями. Його відсутність може серйозно вплинути на їхню оборонну міцність та перевагу у повітрі, особливо при стандартах.
Для Paris Saint Germain занепокоєння, можливо, ще глибші: Усман Дембеле, Дезіре Дуе та Жоао Невеш вибули через травми, тоді як участь Бералдо також сумнівна. Дембеле та Невеш – це справді монументальні втрати, адже обидва були серед найвпливовіших гравців атаки та стабільних бомбардирів Paris Saint Germain цього сезону. Відсутність цих атакувальних стовпів для Paris Saint Germain може, напрочуд, дати Марселю проблиск надії, потенційно вплинувши на ринок більше для загальної кількості голів Paris Saint Germain або змістивши фокус на альтернативних бомбардирів. Переглядаючи турнірну таблицю, Paris Saint Germain велично сидить на вершині, здобувши ідеальні 4 перемоги у своїх стартових 4 матчах, накопичивши бездоганні 12 очок. Вони забили 10 голів і пропустили лише 3, що є свідченням їхньої грізної форми на початку сезону. Марсель, який наразі посідає 8-ме місце, набрав 6 очок у 4 іграх, записавши на свій рахунок 2 перемоги та 2 поразки. Ось де стає цікаво, домашня форма Марселя була нічим іншим, як видовищною. Вони здобули перемоги в обох своїх домашніх іграх з дивовижними 9 забитими та лише 2 пропущеними голами. На противагу цьому, Paris Saint Germain був настільки ж смертоносним у виїзних матчах, забивши 7 голів у двох гостьових поєдинках. Обидва титани в середньому подають велику кількість кутових, близько 7-8 за гру, що свідчить про активний та потенційно прибутковий ринок кутових. Крім того, Paris Saint Germain помітно менше фолить і отримує значно менше жовтих карток за гру, ніж Марсель, закономірність, яку, безумовно, варто враховувати для ставок, пов'язаних з картками. Занурюючись у нещодавні виступи Марселя, можна сказати, що це була справжня суміш, американські гірки результатів. У своїх останніх 5 офіційних матчах вони святкували 2 перемоги, але зазнали 3 поразок. Однак їхня домашня фортеця – це зовсім інша історія, де вони здобували впевнені перемоги, такі як домінуючий тріумф 4-0 над Лор'яном та видовищний розгром 5-2 над Парі футбольним клубом. Їхні виїзні матчі, на жаль, були значно складнішими, відзначені 3 поспіль поразками, включаючи нещодавню поразку 2-1 від Реала у Лізі чемпіонів. Повторювана закономірність вдома, їхня схильність починати з вибуховою енергією, часто лідируючи в першому таймі в обох домашніх перемогах. Це свідчить про те, що на власному полі, особливо в перші 45 хвилин, Марсель може бути неймовірно грізною силою, що робить ставку «Марсель поведе в першому таймі» інтригуючою перспективою, попри грізного суперника. Тепер звернемо погляд на паризьких гігантів.
Paris Saint Germain наразі на підйомі, здобувши 5 поспіль офіційних перемог, з лише однією нічиєю загалом за останній час. Їхній розгромний тріумф 4-0 у Лізі чемпіонів проти Аталанти підкреслює їхнє абсолютне домінування. У Лізі 1 вони були невпинно послідовними, включаючи захоплюючу виїзну перемогу 6-3 над Тулузою та суху перемогу 2-0 у нещодавньому домашньому матчі проти Ланса. Послідовна тенденція, що випливає з їхньої гри, це їхнє вміння здобувати ранню перевагу, лідируючи в першому таймі у 4 з останніх 6 матчів. Paris Saint Germain явно несе величезний імпульс та переможний кураж у цей матч, що свідчить про серйозне врахування ринків. Paris Saint Germain виграє та поведе в першому таймі, враховуючи їхні потужні старти. Аналіз нещодавніх показників забитих голів малює яскраву картину. Марсель в середньому забиває солідні 2 голи за матч, але ця цифра драматично зростає до 4,5 голів за гру, коли вони грають на домашньому полі. Вони пропускають приблизно один гол за домашній матч. Paris Saint Germain, з іншого боку, може похвалитися вражаючим середнім показником майже 3 забитих голів за матч, цифра, яка зростає до 3,5 голів за виїзну гру. Вони також неймовірно скупі, пропускаючи менше одного гола в середньому у всіх матчах. З точки зору нещодавніх результатів, Марсель зберігає ідеальний домашній рекорд, вигравши обидва свої нещодавні матчі перед своїми вболівальниками. Paris Saint Germain близький до досконалості, здобувши 5 перемог з останніх 6 ігор, без жодної поразки. Це зіставлення підкреслює грізну домашню силу Марселя проти загальної, невпинної переможної машини Paris Saint Germain, динаміку, яка може підживити захоплюючий ринок. Обидві команди заб'ють або більше 2-5 голів. Багата історія очних зустрічей між цими двома гігантами розповідає неймовірно чітку історію переважного домінування Paris Saint Germain. В останніх 6 поєдинках Paris Saint Germain виходив переможцем 5 разів, тоді як Марсель здобув лише одну перемогу, що важливо, у кубковому матчі, а не в лізі. Paris Saint Germain майже повсюдно здобуває перемогу в цьому протистоянні, особливо в матчах Ліги 1. Заглиблюючись у статистику голів, Paris Saint Germain послідовно запалює табло проти Марселя, забиваючи в середньому майже 3 голи за гру. Марсель, трагічно для їхніх вболівальників, рідко знаходить сітку воріт, маючи мізерний середній показник лише півгола за матч у цих поєдинках. Крім того, Paris Saint Germain часто здобуває перевагу в першому таймі проти Марселя, демонструючи свою невпинну силу на початку гри в цьому напруженому протистоянні. Ця одностороння історія рішуче вказує на атакувальну майстерність Paris Saint Germain, роблячи ринки, такі як Paris Saint Germain більше 1, 5 голів або Paris Saint Germain переможе, історично переконливими. Заглибимося ще далі в аналіз голів в очних зустрічах.
Paris Saint Germain забив приголомшливі 16 голів у своїх останніх шести матчах проти Марселя, причому більше половини цих ударів припали на виїзні матчі. Марсель пропустив тривожні 9 з цих голів на власному стадіоні. Paris Saint Germain також демонструє чітку закономірність ранніх голів, забивши 10 голів у першому таймі в цих поєдинках. Марсель, на противагу цьому, забив мізерні 3 голи загалом проти Paris Saint Germain у цих шести матчах, причому лише один у першому таймі. Ця беззаперечна тенденція Paris Saint Germain забивати кілька голів, особливо протягом перших 45 хвилин, і глибокі проблеми Марселя в атаці, є колосальним фактором для стратегічних ставок, рішуче натякаючи на атакувальний потенціал Paris Saint Germain і навіть на конкретні ринки, гол у першому таймі. Розгляд зросту гравців пропонує ще один інтригуючий вимір. Обидві команди виставляють захисників з ідентичним середнім зростом 184 см. Однак нападники Марселя трохи нижчі за гравців Paris Saint Germain, лише на 2 см. З іншого боку, воротар Марселя вищий на 1 см, а їхні півзахисники можуть похвалитися середнім зростом на 3 см більшим, ніж у Paris Saint Germain. Хоча це не є драматичною розбіжністю, центральний півзахист Марселя та їхній високий воротар можуть мати тонку перевагу у повітрі в конкретних стандартних ситуаціях або під час боротьби за верхові м'ячі, невелика деталь, яка може вплинути на результати кутових або спроби забити зі стандартів. Короткий погляд на середній вік цих складів розкриває цікаву динаміку. Захисники Марселя трохи досвідченіші, в середньому їм 28 років, порівняно з 25 у Paris Saint Germain. Їхні лінії нападу також відрізняються, нападникам Марселя в середньому 25, а Paris Saint Germain молодші 23. Позиція воротаря демонструє помітну різницю у віці, номер 1 Марселя – 30, тоді як у Paris Saint Germain – 23. Що стосується півзахисників, обидві команди представляють схожі профілі, близько середини 20-х. Хоча це не є монументальними відмінностями, вони підкреслюють, що Paris Saint Germain, як правило, виставляє молодший, потенційно більш динамічний та енергійний склад, що може бути фактором на пізніх стадіях виснажливого матчу. Рейтинги гравців, ключовий показник стабільної продуктивності, свідчать про те, що Paris Saint Germain загалом має помітну перевагу. Їхні захисники, нападники та півзахисники можуть похвалитися трохи вищими середніми рейтингами, ніж їхні візаві з Марселя. Півзахисники Paris Saint Germain, зокрема, справді виділяються вражаючим середнім рейтингом 7,0, значно перевершуючи 6,6 у Марселя.
Воротарі обох команд, цікаво, мають ідентичні середні рейтинги. Цей загалом вищий рейтинг для ключових польових позицій вказує на стабільну якість та індивідуальну майстерність Paris Saint Germain по всьому полю, що свідчить про більшу глибину таланту, яка може виявитися вирішальною у ключові моменти. Для Марселя Мейсон Грінвуд став абсолютним відкриттям, лідером як за асистами, так і за голами, справді життєво важливий креативний та гольовий ресурс. Наєф Агерд, як ми вже згадували, є ключовою фігурою для повітряних дуелей, виграючи багато за гру, але його фізична форма залишається хмарою над цим матчем. Для Paris Saint Germain гольовий тягар був розподілений: Жоао Невеш та Бредлі Баркола очолюють бомбардирські списки, тоді як Вітінья був їхнім майстром асистів. Усман Дембеле, який, на жаль, травмований, був їхнім лідером за ключовими передачами, величезною креативною силою. Потенційна відсутність таких гравців, що змінюють хід гри, як Невеш та Дембеле, може беззаперечно пригальмувати звичний атакувальний запал Paris Saint Germain, можливо, відкриваючи можливості для Марселя, щоб їх розчарувати, або для інших гравців Paris Saint Germain, щоб проявити себе, впливаючи на ставки на індивідуальні показники гравців. Звертаючи увагу на негативні показники та потенційні вразливості, Факундо Медіна з Марселя накопичив велику кількість фолів за гру, що може постійно надавати суперникам можливості для карток або небезпечні стандарти для Paris Saint Germain. Сіджей Іганрайлі вже отримував червону картку цього сезону, підкреслюючи дисциплінарний ризик. Для Paris Saint Germain Сенні Маюлу також має помітну кількість фолів. Цікаво, що Вітінья та Фабіан Руїс з Paris Saint Germain часто обігруються в півзахисті, що є дивовижним слабким місцем. Ця особлива прогалина в броні Paris Saint Germain може бути областю, яку швидші, більш технічні гравці Марселя можуть спробувати використати, якщо їм вдасться прорватися крізь зазвичай домінуюче володіння м'ячем Paris Saint Germain, потенційно призводячи до фолів або жовтих карток для півзахисників Paris Saint Germain, коли вони намагатимуться повернути м'яч. Аналіз точного часу голів розкриває захоплюючі закономірності для обох сторін. Марсель схильний забивати в динамічний проміжок з 10 по 30 хвилину, а потім знову пізніше, між 70 та 90 хвилинами, що свідчить про сильні кінцівки. Вони демонструють тенденцію пропускати голи у вікно з 20 по 30 хвилину, а також наприкінці другого тайму. Paris Saint Germain любить забивати рано, часто протягом перших 20 хвилин, а потім слідує потужний період забитих голів між 50 та 60 хвилинами, що є свідченням їхньої інтенсивності у другому таймі.
Вони рідко пропускають голи, але коли це відбувається, то зазвичай у проміжку з 30 по 40 хвилину або дуже пізно в грі. Ця складна синхронізація свідчить про те, що обидві команди можуть вибухнути ранніми голами, але Paris Saint Germain володіє особливим домінуванням у середині другого тайму, пропонуючи інтригуючі варіанти для конкретних ринків, час голу або ставок на першого бомбардира. Нарешті, поговоримо про загальну кількість голів. У кожному матчі як Марселя, так і Paris Saint Germain цього сезону було забито більше 0,5 голів, це свідчення їхнього атакувального наміру та гарантія дії. 50% матчів Марселя мали більше 2,5 голів, тобто 2 з 4 їхніх матчів. Для Paris Saint Germain, напрочуд, враховуючи їхню репутацію високорезультативної команди, лише 25% їхніх ігор, або лише одна з чотирьох, цього сезону мали більше 2,5 голів. Це може спочатку здатися контрінтуїтивним, але потужно свідчить про те, що хоча Paris Saint Germain забиває, їхній захист був неймовірно надійним, що призводить до меншої загальної кількості голів у їхніх матчах, ніж можна було б інтуїтивно очікувати. Ця тенденція є вирішальним розумінням для ставок більше-менше, що кидає виклик загальноприйнятим уявленням про високорезультативні матчі Paris Saint Germain.